Звернення громадян до Білоцерківського осередку партії «Воля» знову привело нас на вулицю Озерну, що за ринком на площі Петра Запорожця. Цього разу стурбованість мешканців викликали незрозумілі будівельні роботи. Один із власників земельної ділянки, а саме Дмитро Мазуревич, проводив на ділянці роботи з благоустрою, не маючи на це жодних дозвільних документів, що засвідчено протоколом інспекції з благоустрою. Незрозуміло, яким чином зрізання дерев та будівництво цих об'єктів відноситься до благоустрою земельної ділянки, та виникає питання, чи не є це підготовкою до будівництва. В будь-якому разі, в цій ситуації слід розібратися більш детально.
Я вас дуже уважно вислухав. Я від вас прийняв весь матеріал, який мені надали. Я його сто відсотків особисто сам вивчу. Мені треба вивчити, дослідити кожну відповідь, яка вам надала кожна інстанція. Починається від наших місцевого рівня, від обласного рівня. Далі. В зв'язку з тим відповідь, яку ми отримали про те, що була допущена, я вважаю, що це дуже особлива помилка стосовно громадських слухань, яка передбачена статтею шістнадцятою, статтею сімнадцятою Закону України про регулювання підприємницької діяльності, про заслухання громадськості. Тобто я так зрозумів, що це питання, так як воно ця інформація, воно буде виноситись на сесію міської ради. Е, я би хотів, щоб ми зі своєї сторони обов'язково узнаємо, коли буде відбуватися сесія міської ради і це питання буде до нього виноситись. Але з вашого боку я хотів би, щоб ви, а саме люди, які живуть в прилеглій зоні, ну тобто по сусідству цієї даної ділянки, щоб громадськість, так як ви маєте право, так як це передбачено вашим правом згідно закону, ви маєте право прийняти участь на засіданні сесії міської ради е, і мають вислухати кожну позицію кожного жителя, яка проживає тут поруч.
А поки що весь пакет документів був направлений до депутата Верховної Ради від партії «Воля», тож ситуація з так званим благоустроєм по вулиці Озерній не залишиться без уваги, а законні інтереси мешканців будуть захищені.